Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І 19 листопада ми відзначаємо День працівників гідрометслужби України. Тож сьогодні будемо говорити про роботу з нашим гостем Анатолієм Прокопенком, заступником директора Українського гідрометеорологічного центру МНС України. Вітаю вас, пане Анатолію.
Доброго дня, пане Руслане.
Отже, з'явилася така інформація, що гідрометслужба отримає кредит на відновлення, на оновлення роботи гідрометеорологічного центру. Скільки потрібно взагалі грошей, скільки потрібно оновити цю всю роботу, наскільки?
Ну, говорити про те, що гідрометслужба вже отримає цей кредит, поки що зарано. На сьогодні є тільки подання, ну, будемо говорити, наших пропозицій про те, щоб взяти такий кредит під гарантії держави для того, щоб оновити, ну, будемо говорити, технічні засоби Гідрометеорологічної служби України. Оскільки за більш ніж 20 років практично якихось серйозних оновлень не відбувалося.
Ну, йдеться мова про 52 мільйони доларів, якщо я не помиляюся.
Да, саме так.
Куди варто направити ці гроші, спрямувати, що потрібно відновити конкретніше, скажіть?
Ну, по-перше, це необхідно провести автоматизацію пунктів спостережень, тобто встановити автоматизовані метеорологічні, гідрологічні станції практично на всій метеостанціях України, а їх у нас близько 190 станцій. Інший напрямок – це все-таки розширення радіолокаційних спостережень за станом погоди. Потім третій такий вагомий крок – це зондування атмосфери, тобто на випуск радіозондів і технічних засобів, щоб приймати ці сигнали. На сьогодні у нас таких пунктів 9, але вони вже морально застаріли технічно, через це, безумовно, потребують заміни. Це досить важлива інформація, тому що вона дає стан атмосфери до 30-40 кілометрів в розрізі, і вони використовуються в першу чергу для прогнозування погоди, потім для обслуговування авіації цієї ж, яка літає в тому просторі, ну і інше.
Ну, власне, зараз, от ви кажете, 20 років не відновлювалося все це обладнання. Невже вони не показують правильний результат? Взагалі, як це позначається саме на тому, що ми дізнаємося?
Ну, якщо це все, у нас зараз інформація йде кожні 3 години. Якщо будуть поставлені автоматизовані станції, вони будуть давати можливість відслідковувати погоду в реальному часі, тобто в часі онлайн. Якщо говорити про радіолокації, то у нас лише в Борисполі і в Запоріжжі стоять більш-менш ну, сучасне обладнання для спостереження за станом погодних умов. А таких в Україні щонайменше потрібно 6-8. Вони досить дорогі, їх ціна коливається близько 4-5 мільйонів гривень, тобто це досить затратна така техніка, але вона досить необхідна.
Угу. З ким керівництво Укргідрометцентру все-таки вело перемовини, аби дійсно дали цей кредит? Наскільки це реально? Які шанси дійсно отримати гроші саме на відновлення?
Ну, гідрометцентр не виступає як самостійна одиниця, ми входимо в склад Міністерства надзвичайних ситуацій, і всі ці питання вирішуються через Міністерство надзвичайних ситуацій. Тобто,
Скільки має пройти часу, щоб все-таки якийсь був результат, вирішили, дадуть чи не дадуть кредит?
ну, на сьогодні наші пропозиції вже подані відповідні міністерства і відомства, тобто зараз це розглядається. Ну, коли це може бути, важко зараз прогнозувати, але ми все-таки сподіваємося, що в наступному році це питання може все-таки зрушити з мертвої точки.
Угу. Коли в нас з'явився фактично навіть не Укргідрометцентр, а була спочатку обсерваторія, так, яка займалася. Це, в принципі, була ініціатором Росія, щоб створити в Києві таку ж метеорологічну станцію, обсерваторію.
Ну, не обов'язково це була Росія.
Як це все починалось?
Справа в тому, що офіційно Гідрометеорологічна служба України була створена у 19 листопада 1921 року, коли декретом народних комісарів України якраз і була створена наша організація. І саме, якщо Укрмет вона тоді називалася, якщо говорити про офіційний відлік часу, то це саме 21 рік. Якщо ж говорити просто за ті спостереження, які проводились на території України, але вони були під різним відомством, були в відомстві шляхів сполучення, водного господарства і інше, то, безумовно, це вже сягає десь 150-180 років.
Угу. Ну так, йдеться мова ще про 19 століття.
Тобто спостереження вже тобто спостереження проводились і тоді. Вони були вже інструментальними спостереженнями, тобто це не просто спостереження за візуальне спостереження за погодою, а це вже були інструментальні спостереження. І можна говорити, що дійсно оформлення юридично відбулося в 2021 році.
А самі результати, вони наскільки відрізняються? Тоді можна було довіряти погоді, так як і, ну, прогнозам погоди, так як і зараз?
Ну,
Наскільки правдиві вони були?
прогнозування погоди розпочалося значно пізніше. Ну, перші такі більш нормальні або відповідні прогнози почали складатися десь в районі 30-х років, тобто це 28-30 роки. Ну і з цього часу йде розвиток складання прогнозів по території тих чи інших регіонів. Безумовно, що перші прогнози були ще досить, ну якщо порівняти їх з нинішніми, то досить ще
На рівні народних прогнозів, мабуть.
недосконалими, але все-таки вони вже ґрунтувалися на тій інформації, що надходила. Та інформація також надходила по телеграфу, тобто вона, можливо, там з запізненням десь годину-дві, але все-таки ця інформація була, яка використовувалася для прогнозування погоди.
Угу.
Спочатку це були короткострокові прогнози, там один, максимум 2 дні. От. А з часом кількість днів збільшувалася, і на сьогодні ми вже можемо впевнено прогнозувати до 10 діб з великою справдженістю цих показників.
На місяць ще не можемо прогнозувати, на півроку сказати, яка буде зима.
На місяць, на півроку поки ще ні. Поки ще ні.
Ну, якщо ми можемо на 10 днів прогнозувати, то, можливо, ви вже можете зараз сказати, що нас чекає найближчим часом, яка погода.
Ну, я хочу порадувати жителів України. До кінця листопада зими ще в Україні не буде. Тобто ми її не очікуємо.
Зима – це мінус температура і сніг не буде. Яка буде погода?
Безумовно, да. Протягом 20-28 листопада погоду України буде визначати виступ антициклона зі сходу. Центр цього антициклону десь в районі Урала буде знаходитись. От, тому в цей час в Україні без опадів, лише на крайньому півдні і в Криму в окремі дні якісь невеличкі дощики можливі, але суттєво вони не вплинуть на діяльність господарства. Температура повітря буде коливатися вночі від 4 градусів морозу до 2 градусів тепла. Ну і на крайньому півдні в Криму буде дещо трошки тепліше, до плюс 3-5 градусів. А денна температура буде 2-7 і також на крайньому півдні і в Криму 8-11 градусів тепла. Тобто це загальний фон до 28 листопада. Надалі, починаючи з заходу, ми очікуємо переміщення області зниженого тиску, тобто циклону з його атмосферними фронтами, і вже останні дні листопада і початок грудня ми очікуємо невеликі короткочасні дощі практично на всій території України, і лише на заході і півночі можливий невеликий короткочасний сніг. Говорити про стійке утворення снігового покрову поки що не приходиться, тому що сніг, він, якщо й випаде, він буде залягати нетривалий час.
Угу. А на Новий рік взагалі можна чекати снігу? Як дощі довго протримуються чи підуть з України?
Ні, ну на Новий рік я не можу впевнено сказати, буде дощ, сніг чи взагалі буде погода без опадів. Це занадто великий термін і тим більше конкретна дата стоїть.
Угу.
Якщо аналізувати останні роки, то зазвичай десь половина на половину це буде або невеликий плюс, або невеликий мінус.
Або сніг, або дощ. Зрозуміло.
Да.
Ну, на вибори, в день виборів 28 жовтня, також гідрометцентр прогнозував дощі, навіть з мокрим снігом. Чомусь не справдилось. Погода була дуже чудова. Взагалі, чи застраховані ви від того, що може не відповідати погода вашим прогнозам?
Ні, ну від цього ніхто не застрахований, і через це ніхто в світі зараз не дає 100% справдженість прогнозів, тобто завжди залишається якісь 1-5%, коли все-таки погода може повести себе зовсім не так, як показують розрахунки і як оцінює ситуацію навіть досвідчений синоптик.
Не так, як передбачили. А що може так вплинути на зміну погоди, от різку зміну?
Ну, оскільки на сьогодні фізика атмосфери, поведінка, закономірності, які відбуваються в атмосфері, до кінця ще не вивчена, тому що продовжується досить активне її вивчення і витрачаються дуже великі кошти на цю роботу. Через це на сьогодні з упевненістю 100% говорити про справжність прогнозів не приходиться. Якщо ви говорите про той день, коли відбувалися вибори, ну, можливо, там в якійсь мірі відбулось, значить, вплив людини, на атмосферні процеси.
Самої людини? Ви хочете про це сказати? А яким чином?
Тобто відбулося розсіювання реагентів для того, щоб визвати опади або їх припинити.
А, штучне Росія? Ага.
Ну, настільки це воно дійсно вплинуло, теж важко зараз оцінювати, але такий вплив не виключається.
Як дорого це зробити? Ну, це дорого зробити і фактично займає багато часу, ресурсів, щоб змінити.
Ну, в залежності від того, яка територія значить, підлягає обробленню цими реагентами, вона може коштувати як не дуже дорого, так і значні кошти можуть витрачатися.
Угу. Ну, я пам'ятаю, що коли було дуже сухо, не було дощів, чи можна дощі штучно викликати?
Ну, з дощами якраз навпаки, визвати дощі надзвичайно складно, якщо йде суха повітряна маса.
Хоча, може, це не...
А якщо йдуть атмосферні фронти, і вони не дуже активні, то на них можна впливати.
Зараз цього року яка в нас тенденція? Більше до помірної погоди? Наскільки от можна чекати саме гарних умов для сільського господарства, для промисловості?
Ну, цей рік вже практично закінчується. Ті погодні умови, що зараз спостерігаються, вони є досить непоганими для загартування озимих рослин перед входом в зиму. Так що цей стан погоди є досить сприятливим. Ну, а якщо говорити для роботи галузей господарства, то, безумовно, відсутність опадів, відсутність снігу, помірна температура, невеличкий мінус вночі і невеликий плюс вдень – це є нормальні умови для цього часу для роботи всіх галузей економіки.
Змін атмосферного тиску варто очікувати для тих, у кого якісь проблеми зі здоров'ям?
Ні, ну, до 28 листопада практично атмосферний тиск буде на одній позначці. Тобто він дещо підвищений, тобто, тому що це антициклон, в антициклоні він завжди трошки вищий. А зміна відбудеться саме десь от в останні дні листопада.
Ну, зараз магнітних бурь не передбачається, так би мовити.
Ну, магнітні бурі – це не наша компетенція, через те не можу сказати.
Угу. Зрозуміло, що ж будемо чекати тоді нових свіжих прогнозів, будемо сподіватися, що все-таки все це справдиться, інформація, яку ви дали. Я вас вітаю зі святом, дякую, що прийшли.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Анатолій Прокопенко, заступник директора Українського гідрометеорологічного центру МНС України. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.